Оскар — це головна кіноподія року. І цього року він видався насправді дивовижний. Якщо ти ще не встиг його переглянути, то сьогодні розкажу про переможців у всіх номінаціях, щоб тобі не довелося дивитися годинні трансляції та втрачати свій час. Найкраща режисерська робота «Все назавжди і водночас», найкраща чоловіча роль другого плану Джонатан Кекван «Усе назавжди і водночас», найкраща жіноча роль другого плану Джеймі Лі Кертіс «Усе назавжди і водночас». Найкращий оригінальний сценарій «Все назавжди і водночас». Найкращий адаптований сценарій «Говорять жінки». Найкращий анімаційний повнометражний фільм «Піноккіо» Ґільєрмо дель Торо. Найкращий міжнародний художній фільм «На західному фронті без змін». Найкращий документальний повнометражний фільм «Навальний». Найкращий документальний короткометражний фільм «Заклиначі слонів». Найкращий монтаж «Усе назавжди і водночас». Найкращий звук «Топ Ґан Меверік». Найкраща робота художника-постановника «На західному фронті без змін». Найкраща операторська робота «На західному фронті без змін». Найкращий грим та зачіски «Кит». Дизайн костюмів «Чорна пантера. Ваканда назавжди». Найкращі візуальні ефекти «Аватар. Шлях води». Найкраща музика до фільму «На західному фронті без змін». Найкраща пісня до фільму «Індійський хітяра R R R». Найкращий ігровий короткометражний фільм «Ірландське прощання». Найкращий анімаційний короткометражний фільм «Хлопчик Кріт, лисиця і кінь». Найкраща жіноча роль Мішель Єо. «Все назавжди і водночас». Найкраща чоловіча роль Брендан Фрейзер «Кит». І найкращий фільм «Все назавжди і водночас». Як бачите, майже все виграв «Усе назавжди і водночас». Мені особисто фільм сподобався, хоча сюжет не найкращий. А ви за який фільм вболівали? А якщо не знаєш, який фільм переглянути, заціни топ десять фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Підписуйся на канал, став лайк і залишай коментар. І побачимось в наступному відео.